Друзі, зараз буде відео, в якому буде конкретна відповідь, чи щось змінилося у відносинах Офісу президента і парламенту. Спойлер – ні. І зараз буде показова історія про те, як після всіх цих картонок, голосувань, переголосувань Офіс президента, конкретно президент, не те, що прямо ігнорує парламент, а достатньо публічно його опускає і посилає за одне місце. І чому ця історія важлива? Тому що вийшло багато аналітичних статей, що все після картонок, все зміниться, і тепер парламент покаже свою суб'єктність. Ось зараз ми це перевіримо, але я прям прогнозую на дев'яносто дев'ять відсотків, що ось всі ці люди, яких зібрали в залі тиснути кнопки, зазвичай зелені, далі будуть тиснути кнопки і, скоріш за все, зелені нічого вони робити у відповідь не будуть. Тож, мені здається, на цьому прикладі буде достатньо зрозуміло, що ж там за суб'єктність в парламенті з'явилась на шостий рік і чи з'явилась вона взагалі. Тож, сьогодні ми будемо розглядати історію про вето президента на один закон, про який я вам зараз буду пояснювати, але перед тим, як перейти до цієї історії, нагадаю, що ми б взагалі б хотіли б бачити вашу підписку, тим більше ми даємо достатньо унікальну інформацію і бажано було б підтримати таким чином наш канал. Тож, якщо вам не важко, зайдіть, підпишіться, це одна секунда. І ми переходимо до чудової історії, показової з усіх боків про те, як Офіс президента посилає далі народних депутатів. В першу чергу, до речі, від «Слуги народу». Тож, починаємо. Так, давайте почнемо з проблеми. Давним вже існує проблема про те, що якщо ви викликаєте когось на засідання, як це було, до речі, і по Сибігі, і, відверто говорячи, і по Проніну, і по іншим представникам, в яких, в принципі, будь-яку посадову особу український парламент може викликати на своє засідання голосуванням сто п'ятдесят, то вони можуть не прийти, і їм за це нічого не буде. Причому достатньо дивна норма, бо якщо це Т С К, то це якось врегульовано, а от на трибуну парламенту чи в комітет взагалі не врегульовано. Тож вас можуть викликати, за це можуть проголосувати народні депутати, і ну, ви можете це проігнорувати, сказати, що застрягли в ліфту, і все. В принципі, на цьому вся історія закінчиться. В цьому є і проблема. І, звичайно, в нормальній парламентсько-президентській республіці після цього чиновника одразу мало би звільнити, але в даному випадку, ну, як то говориться, в офісно-президентській республіці вони чисто цим і користуються, їм за це нічого не відбуває, не буває, і виглядає це достатньо погано. Того ж самого Галущенка ми місяця три так на трибуну Верховної Ради затягували по його, його корупційним кейсам. Тож, вносить наш спікер ще на початку року законопроект одинадцять триста вісімдесят сім, він про повагу до суддів, виходить народний депутат Железняк і в своїй промові говорить, ну, ребят, якби ми тут про повагу до суддів говоримо, а ви не хочете взагалі повагу до парламенту повернути. Тож голосуємо цей законопроект в першому читанні, а до другого я подаю поправки, які, в принципі, роблять те ж саме, що і по Т С К, відповідальність за неприход людини на виклик українського парламенту на трибуну. Це все підтримують, законопроект голосується, поправки я вношу, поправки були наступного чину. Перше, це якщо ви не приходите, у вас штраф. Друге, якщо ви не приходите, то відповідно можуть застосувати привід, тобто в даному випадку Нацпол може привести людину. І третє, відповідно, якщо людина відмовилася і не приходить, то далі вступає так звана політична відповідальність, його можуть автоматично звільнити. Ну, точніше, винести це питання на голосування. Все, достатньо все просто, мені здається, так само логічно. І ось тут починається блокування цього голосування і, відповідно, цих правок. Причому м, знаходяться різні приводи, нам блокується спочатку Мотовиловець, потім Офіс президента. Ну, коротше, це відбувається достатньо довго і так чи інакше доходиться до двадцять другого липня, де ж от це відбувається з картонками, Кабміном і, в принципі, НАБУ, головна тут діюча особа разом з САПом. Ми довго намагаємося переконати все ж таки «Слугу народу» поставити це в порядок денний. Комітет правоохоронної діяльності, до речі, тут нас підтримує. В результаті виходимо на компроміс, що окей, залишаємо штрафи і відповідальність за неявку, бум, звільнення, хорошо, прибираємо, це все одно політична частина. Це не хочуть ставити все одно на порядок денний, збираємо в слугах на чаті голосування сто вісімдесят людей. Коротше, це законопроект в порядок денний ставиться і, напевно, ви могли про це почути, тому що в новинах це пройшло про те, що депутати вирішили штрафувати тих, хто їх не поважає. Ось це якраз про якраз виклики посадовців, а не звичайних людей на засідання Верховної Ради. Голосуємо ми їх ледь-ледь в двісті двадцять дев'ять голосів. Відверто говорячи, нам до останнього збивали, але воно проходить і, відповідно, ми все це направляємо на підпис президенту. Підкреслю, законопроект, хоч і містить мою правку, але ця правка була перероблена комітетом, а сам законопроект голови парламенту, ну і інших народних депутатів, тобто там достатньо велика ініціатива. І ось шостого числа, відповідно, в понеділок ми дізнаємося достатньо просту історію, що президент Зеленський цей законопроект ветував, причому не з технічними зауваженнями, а повністю перекреслив весь законопроект і пропонує Верховній Раді його відхилити. Я хочу, щоб просто ви зрозуміли формулювання, по якому вони його відхилили, я його вам зачитаю. Президент Зеленський вважає, що, враховуючи наведене, слід констатувати, що запропоновані законом новели не враховують, зокрема, політико правову природу відповідальності уряду перед парламентом, а також обмеженість форм парламентського контролю конституційними нормами, зокрема статтями вісімдесят п'ятою, вісімдесят сьомою, триста тринадцятою, сто п'ятнадцятою Конституції України. У теорії права інститут політичної відповідальності розглядається як елемент механізму взаємовідносин між законодавчою та виконавчою гілкою влади у визначенні і здійсненні основи напрямків політики та засобів відповідальності виконавчої влади перед законодавчою за неуспіх неурядових програм. Водночас цей інститут мав забезпечити стабільність уряду України, його незалежність на від поточних змін політичної кон'юнктури у представницькому органі. Перекладаю достатньо просто. Президент Зеленський прямо пише, що в поточних умовах пішли ви гуляти, народні депутати, разом з парламентом, <laughs> ніякий уряд до вас звітувати ходити не буде, ось там щось загально в Конституції передбачено, туди і йдіть. І, в принципі, ну я тут погоджуюсь з колегою Максимом Костецьким, який правильно написав, що по факту президент показав, де там місце на всю цю суб'єктизацію чи щось там, куди пропонували слуги. Ну, коротше, послав і достатньо, достатньо в грубій формі. А тепер головне. Я переконаний, що всі народні депутати чудово ось цей посил зрозуміли. Ця вета ходить вже по нашим чатикам і обговорюється. Більш того, достатньо часто «Слуги народу» обурювались про те, що Офіс президента прямо говорить тим самим міністрам, та й не тільки, що ідіть, коротше, посилайте народних депутатів, нічого вам за це не буде. Я вам скажу більше, якось була ситуація, коли декількох народних депутатів не пропускали на цьому чекпоінті, не пропускали якраз Державна служба державної охорони. Голову Державної служби викликали, так там дзвонив президент, сварився на весь парламент, якого біса ви тут собі дозволяєте викликати мою, ем, типу, мою посадову особу, яка мені підпорядкована на парламент. І ось в даному випадку чомусь нікого не турбує, що президент і разом з офісом можуть там наради проводити і все таке, а і так само, ну, по факту заветувати закон, який і мав би працювати, ну хоча б з логіки, якщо є якийсь обов'язок особи прийти на засідання парламенту, ну, напевно, має бути якась відповідальність за те, що він цей обов'язок не виконує. Але, як ви побачили з офіційної відповіді на дванадцять сторінок від президента, підписаним президентом до українського парламенту, незважаючи на всі ці аргументи, він це, ну, м'яко говорячи, проігнорував та і послав всіх народних депутатів. Що я хочу підкреслити? Цей тиждень буде пленарний. Там стоять багато законопроєктів, нам навіть розсилають якісь смски, що ось просимо підтримати ряд законопроєктів, які важливі для влади. І буде достатньо показово, як зараз поведе себе український парламент. Але переконаний, що він буде ці історії так само пропускати, спокійно далі буде ем, всю цю історію ігнорувати. На засіданні з президентом ніхто не обурення, не навіть зауваження щодо такої позиції президента не підніме та і, в принципі, проглотить цю історію, як всі минулі. Тож, шановні експерти, глядачі та всі, хто ну, сподівався на якусь суб'єктність українського парламенту, я дуже сподіваюся, що цей показовий кейс вам ще раз доводить, що не очікувати від цих людей на шостий-сьомий рік своїх повноважень будь-яких змін. Вони так само це пропустять, проглотять, а Офіс президента і далі буде посилатися на поточну політичну кон'юнктуру. На цій прекрасній ноті я і, напевно, завершую наш блог. Більше мені сказати тут немає що. Я спробую все ж таки ці норми повернути, але, ну, от якраз відкривати цю частину планів поки що не будемо, нехай для офісу буде сюрприз. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.